Плани просування вглиб української території були давно розроблені. І кажучи просто, ще в 2014 році за командою з Генерального штабу Російської Федерації війська могли рушити прямо на територію України. Треба було лише відкрити відповідний пакет. Саме тому, буквально розпорошуючи сили і засоби, українське командування мало перекривати одразу кілька напрямків, фактично як сьогодні. Вирішуючи задачі в зоні АТО, армія та інші силові структури посилювали весь кордон з Російською Федерацією та Придністров'ям, де також базувався російський військовий контингент. І якщо хтось забув, то так звана оперативна група російських військ в Придністровському регіоні Республіки Молдова – це об'єднання Збройних сил Російської Федерації, що дислоковано на території невизнаної Придністровської Молдавської Республіки. До 1995 року це угрупування військ мало назву 14-та армія Збройних сил Російської Федерації.